<laughs> Туз кубків, емоції, емоційний ем, день, радість, любов, наповненість, емоції через край, причина. Яка причина, що ви будете в цій енергії? Різко. Щось, щось, е, знаєте, можливо, якесь емоційне, емоція яка? Ну, якась, ну, я б сказала, така, знаєте, уход, вже бажання відійти, якась така, не дуже скажу, що це буде е, позитивна емоція, бо тому що якась по, по рицарю мечів, е, лицар мечів, у нас конфліктність, різкість, прямота, якась така, знаєте, можливо, якась навіть дійсно конфліктна ситуація, де ви так, знаєте, емоції будуть через край, е, тому може бути і не зовсім і не, і не радість, а і може, ну, декого, давайте не всіх будемо. І тому таке, знаєте, бажання буде від цієї емоції, захочеться уйти. Якось від цієї стабільності, якесь різке щось буде нормально, потім різко, і вам захочеться навіть піти, уйти. Да, емоції, емоції, будуть всі емоційне якесь состояние, таке буде не дуже, не дуже приємне. Ваші дії при цьому, які будуть дії? Дії. Та нічого ви не будете діяти. Я таке, таке, знаєте, якесь, будете дивитися на цю людину або на те, на те собиття, яке случиться, знаєте, якесь на вас так, знаєте, різке, якесь неожидане може бути. І ви так будете дивитися і думаєте, так, чи придурок, чи що, ну, як, чи, ну, це якесь таке, знаєте, не, ну, не, міня, не вмінько якесь. І будете подивитись, скажуть, тю, знаєте, от, то, то розпеча, ну, печаль буде, понимаєте, вас задінуть, це емоція, це емоція така буде, вроді би подивишся, подумаєш, так, ну, больне на голову, і на що таке на такого звертати, чи на таку звертати увагу, але все одно десь там в глибині душі все одно буде якась емоція неприємності такого, знаєте, ви якось самі себе накрутите, не таке воно там і страшне, і ви якось можете там, знаєте, закритися трошечки, не, не висказати свою емоцію, емоціональний свій, емоційний свій стан. Ви дійсно по емоціях, наповненість цієї емоції, негативної емоції у декого, да, і ви такі, знаєте, здержитеся, не, не вискажете, скажімо так, свої такі, своє негативність. І тому оце ж у вас король, ой, король, кажу, туз кубків, емоційне наповнення, тобто, але у декого це буде емоційне наповнення негативу. Але, можливо, дійсно ви поступите мудро, тому що по тим картам, що я додатково дивлюся, то воно, знаєте, як ото дійсно якось будете дивитися на людину, думаєте, чи, ну, з чого з дураками зв'язуватися? Оце.